Коли ми задумаємося про те, як спасти себе для блаженної вічності, ми ніколи не повинні забувати, що до цієї вічності нас готує не лише віра, не лише любов, не лише добрі наші справи, не лише виконання заповідей Христових, але й те, про що говорить нам в своїх словах Спаситель, прийняття Його божественної плоті і Його животворящої крові. Важко навіть уявити собі, які священні, які дивні плоди цього святого таїнства. Святе причастя поєднує нас з нашим Спасителем. Приймаючи тіло і кров Христові, ми не лише своїм духом поєднуємося з Господом, але й тілом. Адже сказав Господь, хто їсть мою плоть і п'є мою кров, той перебуває в мені і я в ньому. Ми стаємо всім своїм єством єдиним із Христом, якщо ми достойно приобщаємося святих Христових таїн. Ми єднаємося з Ним, якщо своїми впертим, нерозкаяними гріхами самі не розриваємо цього єднання з Господом і самі себе не позбавляємо цього щастя. Істинний християнин, істинний причасник до кінця своїх днів перебуває в цьому живому, найсолодшому для серця спілкуванню з своїм Спасителем. Це спілкування, яке у таїнстві Євхаристії, розпочавшись тут, на землі, вводить його в життя вічне і не закінчується ніколи. Святе таїнство причастя поєднує також і нас всіх з вами, хто причащається від єдиної чаші в одне тіло Христове, в одну сім'ю Божих дітей. Ми стаємо поміж себе братями і сестрами не лише тому, що маємо одних прабатьків, не лише тому, що ми народжені в хрещенні одним і тим же Духом Святим, але й тому, що ми вкушаємо від однієї тієї ж чаші, одного того ж тіла і однієї тієї ж животворящої крові Христової. Так говорить апостол Павло: один хліб і ми числені одне тіло, тому що причащаємося від одного хліба. Святі тайни Христові є для нас залогом життя вічного, залогом нашого безсмертя. Господь Спаситель сказав: хто їстиме мою плоть і питиме мою кров, матиме життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Війшовши в тілесне єднання з Господом таїнстві причастя, ми ніколи не помремо душею до вічного життя, оскільки в нас живе Господь, згідно Його Божественного Слова. І хоча наш тлінний прах повернеться в землю, але й прах не може зникнути в океані вічності. Адже не тільки наша душа, але й тіло вступає в єднання з Господом.
Господь воскресить наші тіла в останній день, щоб ці воскрешені тіла воєдналися з безсмертними душами і поставили перед лицем того, чиє божественне тіло і кров не приймали в себе із святої чаші спасіння. Таїнство святого причастя скріплює нашу віру. Господь Ісус Христос сам встановив це таїнство на Тайній вечері напередодні своїх спокутних страждань. Взявши хліб в свої руки, Він благословив його, освятив, розламав і промовив слова: «Прийміть, їжте це тіло моє», і додав: «Це творіть в спомин про мене». Подаючи чашу, промовляючи слова «Пійте від неї всі», добавив також слова «Це творіть в спомин про мене». Господь повелів нам звершувати те найсвятіше таїнство в постійне згадування Його земного життя, Його хресних страждань і Його хресної смерті. А що може бути більше укріпляти в вірі, як не спомин про Його хресне спокутне страждання? Що може пробудити в серці ще більшу любов до Господа, як не пам'ять про те, наскільки безмежно є любов Небесного Отця, котрий не пошкодував Сина Свого Єдинородного і віддав Його на страшні тяжкі муки. Чим ми, православні християни, викуплені кров'ю Христовою, можемо засвідчити свою відданість нашому Спасителю, як не пам'яттю про те, що послужило нашому спасінню? Як же нам свято не берегти в своєму серці пам'ять про хресну жертву, принесену Господом нас раді людей і нашого ради спасіння? Святе таїнство причастя явилося свідченням, ознаменуванням Нового Завіту між Богом і людьми. Господь Спаситель сказав: «Пийте від неї всі, це є кров моя Нового Завіту». Це таїнство являється ознаменуванням того Нового Завіту Бога з людьми, який Господь уклав з нами своїм земним подвигом. Тепер Бог наш, Отець наш, ми більше не діти Його гніву, ми раби Його, ми Його улюблені діти. Він наш найдорожчий і улюблений батько. Це новий завіт люблячого Отця з любимим ним дітьми, котрих Він веде до вічного спасіння. Для нас Він не лише відкрив двері Царства Небесного своєю хресною жертвою, але й допомагає нам на кожному кроці земного життя, укріпляючи нас, вкладаючи в нас добре почуття і наміри, невидимо благословляючи кожний крок православного християнина на шляху до спасіння.
Святе таїнство причастя – це свідчення дійсного прощення наших гріхів Господом Спасителем. Він сказав: «Це є кров моя Нового Завіту, яка за вас і за багатьох проливається у прощення гріхів». Спаситель пролив свою кров на хресті для спокути наших гріхів і, проливши її, благоізволив залишити свою кров у святих божественних тайнах, щоб пили від неї всі, хто бажає спасіння. І це таїнство являється приводом до того прощення, яке ми від імені Господа чуємо із вуст священика після сповіді своїх гріхів. Прийняття божественних тайн по сповіді засвідчує, що прощення наших гріхів, від яких омиває нашу душу Господь, ім'я тої крові, котра пролилася на Голгофському хресті.